Ми живемо в світі, де багато розлучень, де багато зрад, і мене дуже сильно це так турбувало, і я шукала секрет, як створити міцну сім'ю, як це обійти. Але я не знаходила, слухаючи багато психологів, слухаючи думки людей, тому що роками це все наповнено і світ не змінюється. Тому що тут живуть горді люди, і для цього треба змиритися під Слово Боже і покинути свою гордість, покоритися старшим Божим людям, які є в церкві. Вони поставлені Богом, тому що Біблія вже написана людьми, які були водимі Духом Святим, не від душі, а від Духа Святого. Тому, слухаючи людей, які мають апостольсько-пророческий дух, ми отримаємо благодать від Бога. Амінь.